Ha lehet, akkor
Реформатська служба допомоги Угорщини від перших днів повномасштабної війни поспішила на допомогу Україні. Виконавчий директор організації Мартон Югас розповів, що обов'язком християн є допомагати всім, хто потрапив у біду, і тому кожен долучився до підтримки українців.
Mostanra több mint 1000 tonna adományt osztottunk ki, amit hogyha elképzelünk, hogy egy kis buszba egy tonnát tudunk szállítani, ez nem kevés fuvar.
Станом на сьогодні ми вже передали більше ніж 1000 тонн гуманітарної допомоги. Зазвичай у мікроавтобус можна помістити близько 1 тонни вантажу.
Voltak olyan napok, amikor többször fordultunk adott esetben egy kocsival is, illetve 5-6 kocsi volt mozgásban az első néhány hónapban.
Тобто це були часті поїздки. Були такі дні, коли ми їздили до України по кілька разів на день. У перші декілька місяців на щоденному курсуванні було 5-6 транспортних засобів.
Ebből az 1008 tonnából összesen 615 tonna adományt juttattunk Kárpátaljára, többit pedig az ideérkező menekülteknek osztottunk ki.
Загалом 615 тонн допомоги було передано до Закарпаття. Усе інше було розподілено серед тих українців, які прибули до Угорщини. Загалом за цей час ми допомогли близько 210 тисячам людей.
Mostanáig 210 000 embernek segítettünk.
Це дійсно велика цифра. З початком війни всі інші заплановані раніше програми Реформатської служби допомоги відійшли на задній план, і всі свої зусилля організація спрямувала на допомогу постраждалим від війни в Україні. До цього залучили велику кількість волонтерів.
Összesen egyébként mintegy 5000 önkéntest <clears throat> regisztráltunk, ezek közül 3500 önkéntessel együtt is dolgoztunk az elmúlt 12 hónapban.
Ми зареєстрували близько 5 тисяч волонтерів, з них 3,5 тисячі співпрацювали з нами за цей рік. Серед них було 150 лікарів, адже була велика потреба саме у медичній підтримці.
Ebből 150 orvos volt, hiszen nagyon nagy szükség volt egészségügyi szakképesítéssel rendelkező emberek foglalkoztatására.
Також у нашій роботі допомагало 1100 перекладачів, адже для надання допомоги ми мали спілкуватися як українською, так і російською мовами. Мартон Югас також наголосив, що серед всіх програм організації була і програма з надання посівного матеріалу мешканцям Закарпаття та підтримка у створенні бомбосховищ.
Több mint 10 000 csomag vetőmagot juttattunk célba.
Ми доставили більше 10 тисяч пакунків з посівним матеріалом.
Ezt úgy neveztük ezt a programot, hogy a remény magjai.
Ми назвали цю програму «Зерно надії».
Aki elveti a kiskertjében a zöldborfűt, paradicsomot, paprikát, az arra számít, hogy le is fogja szüretelni.
Той, хто посадить у своєму городі горох, помідори чи паприку, той розраховує на те, що збиратиме врожай.
Mi ezt a helyben maradást, a reménységet szerettük volna ezzel a programmal erősíteni az otthon maradt testvérekben, illetve azokban a menekültekben, akik oda költöztek a kárpátaljai, akár magyar lakta részekre, hogy gondoskodjon a helyek kialakításához, hogy idős otthonban, illetve oktatási nevelési intézményben ősszel megkezdhessen a jelenléti oktatás.
Саме це бажання самозбереження, цю надію на майбутнє ми хотіли підсилити. Це однаково важливо як для мешканців Закарпаття, так і для тих переселенців, які опинилися у цій області. Потрібно мати надію, що після посіву прийдуть жнива, буде майбутнє. Також була програма уже більш практична і у певній мірі сумна. Це було створення 5 бомбосховищ на Закарпатті. Ми долучилися коштами у сумі 81 мільйон форинтів до цієї програми, щоб у будинках для людей похилого віку та у навчальних закладах були такі приміщення, і щоб восени могло розпочатися очне навчання, адже в Україні така вимога була поставлена урядом.
Fontos, hogy csak olyan intézményekben indulhatott el 2022.
Ми підтримали будівництво, відновлення та оснащення таких сховищ.
szeptemberében a jelenléti oktatás, akiknek volt az állam által ellenőrzött és jóváhagyott óvóhelyük. Mi ezeket az óvóhelyeket, az építésüket vagy felújításukat, berendezésüket támogattuk ezzel az összeggel.
Перед Різдвом Реформатська служба допомоги оголосила програму «Зірка Віфлеєму», у межах якої кожна спільнота Закарпатської реформатської церкви була забезпечена акумуляторними світильниками.
Azt határoztuk el, hogy mind a 108 kárpátaljai református gyülekezetet Támogatjuk olyan lámpákkal, amik akkumulátorral rendelkeztek.
Ми вирішили, що допоможемо всім 108 реформатським спільнотам Закарпаття акумуляторними світильниками.
Ugye ekkor már mindennaposak voltak az áramszünetek.
Тоді відключення електропостачання стали щоденним явищем в Україні, і ми хотіли, щоб на Закарпатті не було такої реформатської церкви, де б не було світла на Різдво.
Azt szerettük volna, hogy ne legyen olyan református templom Kárpátalján, ahol adott esetben a szentestét néhány óráig képesek világítani.
Ці світильники заряджалися від сонячної енергії і б упродовж декількох годин могли забезпечити світлом храми. Також ми передали до Закарпаття велику кількість ліхтарів та свічок.
Ekkor vittünk át rengeteg elemlámpát, illetve gyertyát is.
Виконавчий директор організації нагадав, що реформатська служба допомоги приділяє велику увагу і підтримці українських сімей, адже у біді друзі допомагають одне одному.
Nagyon számítanak és támaszkodnak a magyarok segítségére.
Люди розраховують на підтримку зі сторони Угорщини.
Én azt gondolom, hogy ez a két nép ez mindig is békében élt egymás mellett, és nekünk lehetőségünk van, így kötelességünk is, hogy támogassuk ne csak a Kárpátalján élő magyarokat, hanem az ukránokat ugyanúgy.
Я вважаю, наші народи завжди жили поряд в мирі одне з одним. Зараз ми маємо таку можливість, і тому наш обов'язок допомогти та підтримати українців у цей важкий час. І мова йде не лише про закарпатську угорську громаду, але й про українців. Під час великої хвилі біженців з України реформатська служба допомоги була на цілодобовому чергуванні у 29 локаціях, де надавали допомогу людям, котрі рятували себе та свої сім'ї від війни. Це були пункти допомоги на кордоні, на залізничних станціях, в аеропортах, у різних центрах підтримки та на місцях тимчасового розміщення українців. Організація надавала всебічну підтримку усім, хто був змушений покинути свій дім через війну.